Ірину Фаріон поновлять на посаді у Львівській політехніці. Крім цього, їй мають виплатити заробіток за період вимушеного прогулу. І становить він понад сто двадцять три тисячі гривень. Це постановив Львівський апеляційний суд.
Ну, я щаслива, що право існує окремо від політики. Це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку. Не йдеться про мене, ще раз кажу. Йдеться про те, щоб працювали закони, і що ні, щоб ніхто не дозволяв собі під тиском зверхників ці закони змінювати. Тому я дякую колегії суддів за таке обґрунтоване рішення. Це перше. Друге. Величезний огром роботи перед нами. І найважливіше, щоб мир не був гірший за війну.
Я нагадаю, у листопаді розгорівся скандал навколо Ірини Фаріон. Вона заявила, що категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців та не вважає їх українцями. Ситуація викликала обурення серед військових та й суспільстві загалом.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Зазначу, викладачку звільнили за порушення сорок першої статті Кодексу законів про працю, вчинення працівником, який виконує виховні функції, аморального проступку, несумісного з продовженням цієї роботи. Далі були суди. Галицький районний суд Львова відмовив мовознавиці Ірині Фаріон у задоволенні позову щодо Львівської політехніки щодо її поновлення на посаді професорки кафедри української мови.